Ще такий нюанс.
Тобто, я до чого хочу сказати, що всі лідери об'єднаної опозиції, які сформували цей список, несуть персональну відповідальність за тих людей, які вони подали. Цих людей ми всі знаємо. Люди, пан Гримчак – це наша частина списку, <laughs> я – це наша частина списку. За нас несе відповідальність Юлія Володимирівна Тимошенко, Олександр Турчинов.
Хто несе відповідальність за Тетяну Донець?
Тетяна Донець вам в інтерв'ю все чітко виложила. До речі,
Ви можете дати відповідь пряму, хто несе відповідальність за Тетяну Донець?
в інтерв'ю, яке вам дала Тетяна Донець, вона все чітко сказала. На мою пропозицію вам особисто дати інтерв'ю, пояснити принципи формування списку, ви сказали, що вам це не зовсім цікаво.
Ви глядачам можете сказати це? Ні, мені зараз це цікаво, я хочу почути від вас. Глядачам можна сказати, хто відповідає за людину, яка ані є гарматою, яка не має досвіду, яка каже, що вона не прийшла за гроші, і яка замінила собою Гримчака, Філенка.
За якою квотою?
Вона Гримчака не замінила, а, на жаль,
Хто це? 33 місце – це вище, ніж Гримчак на 60 позицій.
хіба 33 щось ви путаєте?
Хто? Яке?
Я не пам'ятаю, але не 33.
55-те, добре. Ну,
70, по-моєму. Ну, не важливо.
ні.
Ні-ні-ні, 55, да.
Ну,
Вона в прохідній частині, 33-те. Все ж таки.
я ще раз хочу сказати, у вас була як журналіста можливість взяти в неї інтерв'ю, воно було відверте, ви його опублікували.
Ну, дивіться, коли
Вона ж не
Скажіть,
ми до вас
відповіла, за якою
будь ласка, ні, скажіть, будь
звертаємось...
квотою.
ласка, да, скажіть, будь ласка, глядачам,
З приводу хочу.
Так.
яку відповідь Таня Донець дала вам на це питання.
Так, тоді я скажу вам так, як ви не відповідаєте на пряме питання, я хочу сказати, що ви просто зараз, коли ви кажете, що ми несемо відповідальність за людей в списку, ви кажете неправду, тому що ви не несете відповідальність Тетяни Донець. Та людина, яка несе відповідальність Тетяни Донець, Арсеній Яценюк, нам теж сказав, що він не несе відповідальність за неї.
Пане Найєм, я дивлюсь в камеру і хочу сказати, якщо з перших 100 чоловік у вас питання тільки до одної Тетяни Донець,
І зараз... Так.
Ні, як наприклад.
то це саме найкращий список в історії незалежної суверенної України.
Це інше питання. Так може бути, але тоді не треба казати, що несете відповідальність за всіх.
Угу. Тільки коротко, будь ласка, вже мало.
Я коротко.